Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Подивіться на ці предмети і назвіть їх. Ми щойно назвали предмети. Ми промовляли звуки чи слова? Чим відрізняються звуки від слів? Подивись на предмети і покажи, де барабан. А де помідор? А тепер покажи звук К. Що, розгубилися? Це тому, що я промовила тільки звук, а не назвала слово. Ми з вами спілкуємося за допомогою слів, а слова складаються із звуків. А зараз ми з вами порахуємо кількість звуків у слові. Перше слово дуб. Д, У, Б. Скільки звуків? Гриб. Г, Р, И, Б. Скільки звуків? Кавун. К, А, В, У, Н. Скільки звуків?
Слово мак. М. А. К. Скільки звуків? Звуки бувають голосними і приголосними. Голосними називають звуки А, О, У, Е, И, І, бо вони свій голос мають і чудово ним співають. Голосний звук позначають кружечком. Приголосні звуки можуть бути м'якими і твердими. Хоч чудово не співаємо, все одно ми голос маємо. Шкода, що він в нас не звучить. То шипить, а то свистить. Ми тому і не голосні. Ми звемося приголосні. Тверді приголосні ми позначаємо однією рисочкою, а м'які – двома. Зараз ми з вами зробимо звуковий аналіз слова сік. Який перший звук? Перший звук С. Він приголосний, м'який. Ми позначаємо двома рисочками. Другий звук І. Він голосний. Чим ми позначаємо голосні звуки? Останній звук К. Це голосний чи приголосний? Так, приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Ми позначаємо однією рисочкою. Сьогодні ми з вами робили звуковий аналіз слова. Ви молодці. До побачення!